Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. На жаль, продовжується ера полюблячів знімати відосики, полюблячів розповідати про шашлики, про те, що потрібно розмінувати всю область, про те, що ніякої війни не буде і так далі. Таке діється не тільки, звичайно, наверху політики, але й у шахах теж саме. Ми знаємо, що українських спортсменів не випускали на чемпіонати Європи, світу. Ми знаємо, що завдяки Гнипу та Гуцайту багато хто виїхали, навіть першорозрядники у перші дні війни, виїхали і не повернулися до України. Ми знаємо багато моментів. Ми знаємо, що до складу збірної включаються другі, треті розряди, при цьому не пропонуються гросмейстрам та майстрам. Ми багато чого знаємо. Знаємо, скільки шахістів покинуло Українську Федерацію, бо не хочуть мати нічого спільного ані з Гнипом, ані з Гуцайтом. І ось наступна подія. Ми знаємо, що керівник кваліфкомісії Приходько, заблокований за читерство сайтом Chess.com, він не видаляє ані читерів, ані орків з рейтинг-листів. Те ж саме закриває на це очі і перший віце-президент Федерації шахів Гнип. Про все це ми розповідали, про смети, схеми, про все це є відео. А тепер про подію, яка сталася нещодавно. Я коли ще побачив її рекламу, я подумав, ну це ж якесь сумнівне дійство. Була реклама у тому, що буде сеанс, а потім переможці сеансу зіграють фінальну гру. І ось давайте подивимось, як вони після цього охарактеризували цю подію. 16 вересня 2023 року у місті Києві відбувся перший всеукраїнський дошкільний турнір шахів. Ну, по-перше, в Україні було багато всеукраїнських дошкільних турнірів, дійсно турнірів. Те, що у вас було, це не турнір. Тут вони починають спонсора рекламувати, потім Гуцайта обов'язково прорекламували ще багато кого. І потім фото, зробили все гарно, ось бачите, куча спонсорів, федерацію написали. Але що це насправді було? Вони називаються всеукраїнським дошкільним турніром шахів. Це був дешевий піар, друзі. Це був взагалі не турнір. Це був сеанс. Як написали у Фейсбуці, сеанс давав міжнародний гросмейстер Фролов. Ні. Фролов – це сильний міжнародний майстер, але все ж таки не гросмейстер. Так, він гросмейстер України, але це звання ніде не котується і це ніяк не міжнародний гросмейстер. Тобто вже тут трішечки обманули. По-друге, Міжнародний майстер Фролов дав сеанс діточкам, які просто майже не вміють грати у шахи. Це просто несерйозно, і ані діточкам ніякої користі від цього не було, окрім цього популізму, цих фоточок, відосиків і прочого. А це і потрібно було Гутцайту. Йому не потрібен розвиток шахів. Що в нас є призи на нормальні призи на чемпіонатах країни, чи є нормальні стартові за участь гросмейстрів за збірну, чи ви виплатили все сестрам Музичук за їх матчі на першість чемпіонату світу, чи ви далі дали обіцяні квартири Гані Ушеніні, яка саме коли стала чемпіонкою світу, працювала в мене у школі, я знаю цю історію. Ви ж нічого цього не зробили. Але ось такий популізм, ось таке замилювання у ці відосики – це ваше. По-перше, Артур Фролов, його і так підозрювали у читерстві багато хто. І я теж, скажу чесно, що підозрював. Але отак дати сеанс тим, хто тільки-тільки там ходить, і по фото можна побачити, вони навіть третій хід не можуть зробити нормально. Давати сеанс, це так, це несерйозно. Я давав сеанси, в мене була рекордна серія по Україні, 217 перемог поспіль, так в мене у сеансах КМС грали, чемпіони міста, чемпіони області серед чоловіків. І навіть майстри спорту. Ось це сеанси, ось це цікаво, оце адреналін. А піти обіграти діточок, так ви б ще, як от Сашко Французов там був відосик, зіграли би зі сліпими у бліц. Це несерйозно. Популізм, багато таких розумних начебто літ, знайшли спонсора, який або просто теж полюбляє популізм, бо можна вкластися у щось нормальне, у щось дійсно корисне, допомогти чемпіонам країни, допомогти якось, просто провести турнір. А вони провели сеанс, дав сеанс Фролов, потім Фролов сказав, ти граєш у фіналі у бліц. Тобто дітки, які просто у шахи граючи, дуже-дуже так, починають свої перші кроки. Вони грають у бліц. Ну це ж жахіття, це антипедагогічно. Що це взагалі таке? І як можна називати турніром сеанс? І потім обирати двох з якихось, ось ви граєте фінал. Ну це ж просто показово. Показово. Без якої користі. Користь була тим, хто хотів відмитися, списати багато коштів. Цікаво, скільки коштів ще списано про цей бюджетних коштів. Бачите, скільки фоток, скільки налетіли. А ви ж нічого не провели. Це звичайний сеанс.
Я вже казав, тільки я скільки дав більш серйозних сеансів, і інші гросмейстри давали, скільки турнірів більш, більш корисних є. Але ж річ не в цьому. Річ треба зняти відосики, відосики, відосики. І Гнип сюди прилетів, і Гнипу треба відмиватися, і Гнип поруч зі своїм керівником Гуцайтом. Вони завжди тут. Тут як тут. Трішечки запахло грошенятками, Гнип біжить. Яке в нього відчуття? Як він це осязає усе? Трішечки він приїхав. Чому ти приїхав? А чому вже не в Німеччині? А що сталося? А чому зрадники досі не заблоковані? А чому у збірній Україні грають зрадники під час війни? Чому це? Ну ось так. Ну ми бачимо, ну що тут можна сказати? Міжнародному майстру Артуру Фролову, мабуть, цікаво грати з початківцями. Це не те, що можна було бачити, який ход, слон D3 і так далі. Тобто дітки, ну взагалі, ну тільки-тільки починають вивчати фігуру. Скільки у цьому році, у такому віці талановитих дітей. Друзі, у мого сина навіть, я не претендую там на те, що він просто звичайний КМС, але у 5 років у нього був другий розряд. Він виграв чемпіонат області до 8 років. Тут зібрали діточок-початківців, навіть не чемпіонів області, це не чемпіонат країни, це просто фікція, це ніщо. Зібрали, написали, що це перший всеукраїнський дошкільний турнір, назвали, депутатів пропіарили, гуцайтів пропіарили. Це все, ну це, друзі, ну, стільки грошей, стільки піару, ніхто ж тут не прийшов просто так. Захарчук той же тут, теж один з організаторів. Я пам'ятаю, як колись Захарчук ми проводили білу туру ще дуже-дуже давно з моїм колишнім тренером, національним суддєю Сергієм Олександровичем Гололобовим. Ми завжди проводили у Генічеську білу туру. І як Захарчук приїхав, свої гроші забрав якісь, нам щось там видав якісь копійки і ще пообіцяв, що він повернеться з Криму, а Крим тоді був, звісно, у складі України, і що привезе нам якихось значків з Артеку. Ні значків, ні дипломів, все ми купували за свої кошти, хоча проводили турніри по лінії міністерства і керував тоді, працював у міністерстві саме Захарчук. Нічого ми не отримали. Потім, як я хотів, щоб мені ж присвоїли національного арбітра, але мені такі умови поставив Захарчук. Я ніколи не платив ось цих хабарів. Нікому, ні у чому не платив. І не буду ніколи таким займатися. Друзі, це все гарно. Я розумію діточок, я розумію батьків діточок. Вони, звісно, усі молодці, що прийшли, що прийняли участь, але Це фікція, це не турнір, це навіть не має статусу чемпіонату України. Да просто проведіть чемпіонат України, навіть чемпіонат Київщини. Проведіть турнір серед діточок. Запросіть туди не лише обраних, а запросіть усіх, щоб там грали дійсно найсильніше. Дайте цьому статус чемпіонат України до 8 років чи до 7 років. Ну, до 8 є в нас. До 7 зробіть років, якщо ви не хочете до 8. І зробіть там нормальні призи, зробіть гідні умови, а не як завжди у вас на чемпіонатах України. Здирництво, яким займалися у Очаківі, у місті Очаків в Миколаєві і так далі, так далі, так далі. Друзі, оці полюблячі відосиків на будь-яких рівнях як дістали, як не хочеться, щоб вони залишилися в Україні.